Вітаємо вас, друзі, в нашій черговій передачі «Годинник епох», в якій ми разом із вами зазираємо у минуле. Не знаючи минулого, важко будувати майбутнє. Сьогодні почнемо датою шостого грудня, яка нещодавно минула, тисяча двісті сорокового року. Монголо-татарська навала. Саме цього дня, шостого грудня, орди Батия зламали опір киян і, власне кажучи, захопили столицю Русі. Ми сьогодні говоримо про те, що кияни, а також жителі навколишніх поселень прибували в Київ і, зокрема, думали, що вони врятуються у Десятинній церкві. Десятинна церква була збудована за часів Володимира Великого, ще понад двісті п'ятдесят років до навали Батия. Десятинною вона була названа тому, що будувалася на десяту частину з доходів князя Володимира Святославича. Так от, кияни і жителі навколишніх поселень прибували у Десятинну. Вони вважали, напевно, що якісь Божі заповіді чи образ Христа зможуть їх врятувати від цієї навали, але цього не сталося. І під уламками Десятинної церкви, яку таки орда своїми глинобитними та іншими знаряддями зруйнували, загинуло і багато тих людей, які там ховалися. За реконструкцією ось такий вигляд мала Десятинна церква. Сьогодні цей макет представлений у е, діорамі місто Володимира Великого у археологічному музеї. Це була дуже багата, дуже значуща церква для киян і для, взагалі для русичів. Вона мала, наприклад, багату мозаїчну підлогу, це її лише фрагмент. Ну, а про фрески нема що казати. Це ось фрагмент фрески зі стіни Десятинної церкви, яка дивом, напевно, таки збереглася. Ну, після того, як будівля була зруйнована, вона не відбудовувалася, так і стояла в руїнах. Петро Могила спробував збудувати на її місці невеличку таку церкву, скоріше вона була схожа на капличку, але, звичайно, це не вирішувало справи християн для того, щоб прийти туди і помолитися. У тисяча вісімсот сорок другому році побудувала на тому місці ось таку церкву, це вже часи Російської імперії. Звичайно, вона не була такою, яка е, десятинна ідентифікована була у тринадцятому столітті, але у всякому разі архітектурна пам'ятка це була значуща. Доля її тяжка і трагічна. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році більшовики, борючися з релігією і з релігійним опіумом для народу, її просто зруйнували і підірвали. І сьогодні Артефактами є, власне, лише фундаменти Десятинної церкви, які всі охочі екскурсанти і гості Києва можуть спостерігати. Ось така історія. Ми перейшли від монголо-татарської навали до історії однієї із найбільш значущих споруд Русі, а потім і Російської часткової імперії. Ну і ми скажемо також, уже пов'язуючи ту монголо-татарську навалу із історією нашого краю, як повпливала та навала, те іго, як потім казали в історіографії скоріше російській і радянській, на розвиток нашого міста. Ну, до того містечко, поселення звалося Городець у тисяча сто сорок другому році, як свідчить історія. Ну, а через сто років, коли почалася навала Батия, напевно, з нею і пов'язана нинішня назва нашого міста. Перегортаємо історію майже на шістсот років і зазираємо у тисяча сімсот дев'яносто перший рік. І саме у середину грудня, коли вийшов перший номер британської газети «Обсервер», «Оглядач» нашою мовою. Чому ми це згадуємо? Хочеться мені провести паралель. тисяча сімсот дев'яносто перший рік виходить перша щоденна газета у Британії, і, що цікаво, вона збереглася до сьогодення. У неї наклад сьогодні п'ятсот тисяч примірників. Ну, а якщо ми порівняємо із Україною, то на наших теренах, теренах Наддніпрянської України, перша україномов-, україномовна газета вийшла у тисяча дев'ятсот шостому році. Видавав її виключно за свій кошт, тому що про якісь прибутки від україномовної газети в Російській імперії очікувати було неможливо. Так от видавав її Євген Чикаленко, невтомний, енергійний, активний меценат української справи. Меценатом він був і для Кропивницьких, для Старицьких, для Лесі Українки, для письменника Володимира Винниченка. Тобто він, як сам потім висловлювався, любив Україну не просто до глибини душі, а до глибини власної кишені. Ця газета «Рада» проіснувала до початку Першої світової війни, ну а потім стало вже, на, мабуть, не до неї. Ну, ось такий коротенький екскурс вам паралельно про Британію і про Україну. Грудневими днями цими тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у місті Хуст, сьогодні це Закарпатська область, відбувається перший з'їзд Карпатської Січі. Малопізнана, щоб не сказати незнана історія Закарпатської України, а потім Карпатської України, такої дивної, дивного державного утворення, яке проіснувало трошки більше доби і яке було розтоптане чоботами угорськими у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ну, ну а як було Поперед того. Після Першої світової війни Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини. Була тоді така окрема держава, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році восени проголошується автономія Карпатської України у складі Чехословаччини. Якось Чехословаччина більш поблажливо ставилася до закарпатців, ніж, наприклад, Угорщина. От. Відбувається утворення державних інституцій в Автономній Республіці. Волошин, Августин Волошин, пізніше він став президентом Карпатської України, був дуже активним, священник він був греко-католицької церкви. Утворюється також і парамілітарна організація «Карпатська Січ». Їх збройними силами важко назвати, але все-таки у Карпатську Січ записувалися добровольці. Ось такими вони були у ті часи. От, і навіть були жіночі підрозділи Карпатської Січі. Ось на цій світлині організаторки і активістки жіночої Карпатської Січі Стефанія Тисовська і Марія Хименець. Тобто рівень патріотизму і рівень національної свідомості у багатьох українців у Закарпатті тоді, перед Другою світовою війною, були досить високі. Ось у цьому приміщенні працював уряд Карпатської України. Ну, Августин Волошин був на керівних ролях. А навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Угорщина рушила агресію на Карпатську Січ. Сталося це чотирнадцятого березня, і фактично в той же день починається засідання Сойму парламенту Карпатської України. На цьому засіданні Августина Волошина обирають президентом новоявленої держави. Гімном беруть «Ще не вмерла Україна», державною мовою утверджують українську, ну а герб Карпатської України, він дуже схожий на мотиви взагалі сьогоднішнього українського, сьогоднішньої української атрибутики. Ведмідь – це символ Закарпаття, ну а ліворуч ви бачите герб тризуб Володимира Великого і смуги жовті і голубі. Таким був герб Карпатської України. А тим часом тривають бої угорців із Карпатською Січчю. Відступає Карпатська Січ під натиском угорців. І треба сказати, що у ті часи, якраз перед Другою світовою війну, війною, тих, хто надто співчував угорцям, їх ще називали мадярами, зневажливо називали мадярони. Ну, це щось на, на кшталт наших тітушок, або, як кажуть у просторіччі, сепаратистська вата. Була вона й тоді, але називали її тоді у Закарпатті мадяронами. Так от, на Красному полі, неподалік Хуста, і відбувається як то кажуть, основна битва, яка стала вирішальною для подальшого існування, а точніше для подальшого розгрому Карпатської України. Красне поле було не дуже зручним місцем для оборони, і, можливо, саме цей бій відбувався далі, ніж на Красному полі. Красне поле так називається місцевість поблизу Хуста. А чому, власне кажучи, поблизу Хуста? Адже Хуст став тоді столицею Закарпатської, перепрошую, Карпатської України. А тому, що Ужгород вже і Мукачів, найбільші міста Закарпаття, були вже окуповані угорцями. І таким чином Хуст і став столицею славних подвигів мужності січовиків Карпатської Січі. Звичайно, зазнали поразки. Січовики змушені були відступити в гори, тому що уже наступного дня Хуст окупували мадяри, потім Рахів, і в горах ще кілька тижнів тривав опір карпатських січовиків. Ну, звичайно, були вони приречені на поразку. Така коротка історія. Коротка історія держави можна вважати фантома, яка проіснувала трохи більше доби, але сьогодні ми згадуємо про неї із почуттів звитяги, яка передавалася упродовж десятків років і багатьох поколінь закарпатців та взагалі українців, і давала наснагу українським патріотам боротися за українську національну ідею, опираючись на оту звитягу, безстрашність, самовідданість і жертовність карпатських січовиків. Тому ми згадуємо сьогодні і Карпатську Україну. На Красному полі там встановлюється меморіал. Ось відбувається саме на цій світлині, показано, як відбувається реконструкція меморіалу. А загалом же встановлено величний хрест-стелу в пам'ять про тих січовиків, які загинули на Красному полі у ті березневі дні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І до сімдесятиріччя Карпатської України у дві тисячі дев'ятому році на Красному полі відбулося дуже велике зібрання. Її навіть не можна назвати акцією чи мітингом, це було величезне зібрання і, можливо, уцілілих січовиків, і населення. Ну, словом, такий патріотичний великий захід відбувся там у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На Красному полі ось такий є цікавий вказівник. Вулиця Соборності України, вулиця Івана Франка, вулиця Свободи і Карпатської України. Чотири вказівники. І жодного нема на кшталт наших Вишнева, Яблунева, Зоряна чи Трояндова.
Це я констатую просто факт. Словом, сторінка Карпатської України в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році, повторюся, малопізнана історія. І щоб, як то кажуть, ліквідувати частково цю білу пляму, академік і член спілки краєзнавців України, доктор економічних наук Станіслав Аржевітін, він уроджений з переселення, але довгий час його родина мешкала на Закарпатті у славному селі Колочава. Уявіть, Колочаві сім тисяч мешканців. Та нас у Кагарлику всього-навсього двічі більше було перед Великою війною. Так от Станіслав Аржевітін написав ось таку книгу «Закарпатська Україна. Викорінення Карпатської України». Таких книжок у Станіслава Михайловича кілька. І він хотів, повторюся, трошки розвіяти оту, не те щоб зневіру, а оте незнання, яке все-таки закорінене в Україні <clears throat> стосовно подій, які відбулися у Закарпатті. Якщо про ОУН і УПА літератури у незалежній Україні з'явилося досить таки чимало, то про Закарпатську Україну цього не скажеш. І Станіслав Михайлович у таких от кількох книжках, як я вам показала, а це справді такі солідні томи, і е, просвітницьку таку роботу проводить для того, щоб українці знали свою історію, тому що незнання історії не звільняє від відповідальності. У свій час, це вже було чимало років тому, я прочитала книжку видатного сучасного українського письменника, романіста Романа Іваничука, яка зветься «Вогненні стовпи». У ній йдеться про боротьбу <clears throat> за українську незалежність у сорокових роках на Галичині, власне кажучи. Але перший розділ цієї книги якраз і присвячено тому, що відбувалося на Закарпатті восени тридцять восьмого, навесні тридцять дев'ятого року. І ті герої проходять від Карпатської України до пізніших часів національно-визвольних змагань. До речі, значна частина тих, хто були членами Організації українських націоналістів, серед них і Роман Шухевич, також приїхали тоді в Хуст і, як то кажуть, організовували збройний опір е, угорцям Карпатської Січі. Пам'ятаємо цю славну сторінку української історії. А сьогодні ми зазирнемо теж в історичну тему, яка датується п'ятим грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Офіційно тоді народився Кагарлицький районний історико-краєзнавчий музей. Отже, понад півстоліття береже пам'ять про народ цей славний заклад. Біля його витоків створення стояла, можна сказати, легендарна вже екс-директорка музею, яка керувала ним близько сорока років, Любов Петрівна Ткаченко. Ну, звичайно, при допомозі тодішньої районної влади та її однодумців. І музей був справді осередком не тільки вивчення суто музейних сторінок чи історичних сторінок нашого краю, а й осередком духовності. Без нього не обходилися багато подій культурно-мистецького життя. Любов Петрівна особисто писала сценарій до багатьох вечорів, зустрічей. У Кагарлику побували люди із багатьох ем, околиць Радянського Союзу, досліджуючи свої генеалогічні дерева, і завжди вони знаходили якусь підтримку і допомогу у Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї. Працював він тоді, почав працювати ось у цьому приміщенні. От. До дві тисячі десятого року він там працював, ну а сьогодні йому надане музею інше, менше приміщення, але тим не менше музеїсти планки своєї роботи, своїх досягнень не опускають. І бажаємо ми їм і надалі так же гідно нести історичну естафету на теренах нашого краю. Згадаємо також і про Будапешт. Так, тридцять років тому в Будапешті було підписано Будапештський меморандум. Ось його підписують тодішній президент Росії Єльцин, президент Сполучених Штатів Білл Клінтон, президент України Кучма і прем'єр-міністр Британії Джон Мейджор. Сьогодні про нього говорять по-різному, що це була обгортка без цукерки, а ще називають його пам'ятником недалекозорості, недалековидності. Про це вже сказано багато, а тоді треба сказати, що, напевно, готувався цей меморандум ще при Кравчукові, але підписав його вже Кучма. Тоді українська сторона не подбала про те, щоб юридично закріпити оті так звані гарантії, що їх називає західний світ часто запевненнями, а запевнення нічого не означають. Також, щоб закріпити гарантії, які надавали західні держави для збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Ну, що від цього сталося, ми сьогодні бачимо. Це пам'ять, це і урок Україні, та й взагалі всім тим, хто дбає про те, щоб його держава мала суверенітет і свою власну територіальну цілісність. У дві тисячі першому році цими грудневими днями проводиться перший в незалежній Україні перепис населення. Тоді в Україні проживало сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч мешканців. Із них у місті шістдесят сім відсотків, в селі рівно третина, тридцять три відсотка. Ну, тобто тут ми, як то кажуть, на лінійці цивілізованих країн, у яких більшість населення є міським. Чоловіків було сорок шість відсотків, жінок п'ятдесят чотири відсотки. Цей перекос у гендерному плані серед населення України, та й взагалом, мабуть, багатьох республік Радянського Союзу, у всякому разі європейських, зберігався ще від часів Другої світової війни. Ну а тепер ми з гіркотою констатуємо, що він ще й поглибився після того, як Росія напала на Україну. сто тридцять націй і народностей тоді проживало в Україні у дві тисячі першому році, серед них українців, як бачимо на цій діаграмі, сімдесят сім відсотків, тобто більше ніж три чверті. Росіянами себе позиціонували сімнадцять відсотків. Ось так було у дві тисячі першому році. Цікаво, що останній перепис Радянському Союзі, який відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, засвідчив, що в Україні було сімдесят три відсотки українців і двадцять два відсотки росіян. Тобто на п'ять відсотків стало більше українців, згідно з переписом, і на п'ять відсотків стало менше росіян. Ну, це згідно ж таки тих паперів, за допомогою яких і проводився перепис населення. Українською, українська мова була рідною для шістдесяти семи відсотків населення у дві тисячі першому році і російська для двадцяти дев'яти відсотків. Ось такі ми тоді мали цифри. Після завершення цього перепису було видано чотирнадцять збірників, і кожний збірник мав кілька томів із підсумками цього перепису. Чому через десять років, як того вимагає законодавство, що десять років проводити у державі перепис у нашій? Чого тоді не провели перепис, це було правління Януковича дві тисячі одинадцятий рік, можна легко здогадатися. Звичайно, тоді населення вже не було сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч, і януковицька влада вважала, справедливо вважала, що чим менше цифр і чим менше фактажної, е, статистики знатиме людство України, тим легше буде його обкрадати. Ну, тому так воно і сталося. Сьогодні про кількість населення в Україні говорити важко, тому що мільйони покинули державу і проживають далеко за кордонами. Ну, не кажучи про те, що і народжуваність впала, отже, ми, можна сказати, вже вступили у демографічну кризу. Як вона буде розв'язуватися, покаже історія. Але я поки що не знаю якихось планів чи програм, розроблених українською державою стосовно підтримки демографії, і якщо не підвищування народжуваності, то хоча б утримання цієї народжуваності на рівні тому, який є сьогодні, тому що найближче майбутнє у цьому плані для нас, як то кажуть, невеселе.
Ось навіть, скажімо, я так зауважу, до речі, що на час підготовки цієї передачі стоїть питання про подальше існування пологового будинку у Кагарлику. Адже Кагарлицьке пологове відділення через багатопрофільну лікарню не має укладеного пакету, підписаного пакету послуг із Національною службою здоров'я України, саме тому, що там трошки не вистачило статистики по кількості пологів у дві тисячі двадцять третьому році і в двадцять четвертому році пакет цей не був підписаний. Чи буде він підписаний на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Сподіваємося, але знову ж таки історія покаже, чи трапиться це. Цими грудневими днями в дві тисячі чотирнадцятому році на фасаді тодішньої Кагарлицької школи номер два імені Дашенка було встановлено дві меморіальні дошки. І ви легко здогадаєтеся, які це були дошки. Одна була присвячена Ользі Іванівні Чертковій, меценатці, і друга народному артисту України, нашому земляку, який у свій час ще до Другої світової закінчив школу, Василю Павловичу Дашенку. Ну, про цих особистостей, про ці постаті ми постійно розповідаємо в наших передачах, намагаємося віднайти якісь цікавинки, подробиці з їхнього життя. Зауважу лише, що Ольга Іванівна Черткова пожертвувала колосальну суму коштів на спорудження е, училища. Це називалося Кагарлицьке земське училище імені Ольги Черткової. Ось такий воно мало вигляд у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли було відкрите. Ну, а Ольга Іванівна цього не дочекалася, померла у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Василь Павлович Дашенко народився в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, закінчив школу, повторюся, яка стояла на місці нинішнього ліцею номер два в Кагарлику, став відомим артистом кіно і театру, не цурався спілкування із земляками, бував тут, а оскільки служив він у театрі імені Франка, київському столичному, то й той театр мав із нашими місцевими культпрацівниками тісні зв'язки, можна сказати, творчу дружбу. Ну, а тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, е, ті дошки були встановлені, а виготовили їх за свій кошт колишні учні школи номер два. Прізвище одного з них я запам'ятала, Юрій Балацький, іншого, перепрошую, не втрималося в пам'яті. Так що і сьогодні фасад ліцею номер два імені Дашенка прикрашають дві меморіальні пам'ятні дошки, які утверджують, що історія нашого краю, зокрема цього славного навчального закладу, зберігає свою тяглість. Та й крім того, я ще скажу, що коли створювався гімн школи номер два, герб школи номер два, в ті ж такі часи, коли вона була ще школою, то таких атрибутів не мав ще жоден навчальний заклад у тодішньому, повторюся, Кагарлицькому районі.
восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року відбувається чергова сесія Кагарлицької міської ради, яка підводить риску під першим етапом декомунізації стосовно назв вулиць у нашому районі. Декомунізація, ці закони по декомунізації були прийняті у дві тисячі п'ятнадцятому році, ухвалені. І ось увесь цей період п'ятнадцятого року до грудня дві тисячі шістнадцятого року йшла перейменування вулиць у Кагарлику і селах нашої, нашого району тоді. Ну, йшло воно без особливих якихось таких м, труднощів. Е, можливо, тому що населення було частково пасивним. І називали вулиці Трояндова, Весняна, Бускова, Ялинова, Яблунева і так далі. Тобто про якісь увічнення історичних постатей, навіть земляків, чи історичних подій з історії як нашого краю, так і України, чомусь не думали. Ну, я вам привела приклад, як це було у Закарпатській Україні, у Закарпатті, точніше. Ну, і ось на цій сесії в дві тисячі шістнадцятому році три вулиці, які залишалися неперейменованими, нарешті надбали свої нові назви. Вулиця Жовтнева стала називатися Миронівською, вулиця імені Любченка стала називатися Східною, а вулицю Комунарську назвали Каштановою. Хоча було багато пропозицій назвати її іменем мецената і фундатора нашої зеленої перлини Кагарлицького парку Дмитра Прокоповича Трощинського. Але жителі вулиці Комунарської на диво дружно піднялися за те, щоб не надавати цій вулиці імені Трощинського, мовляв, він був кріпосником. Товариство, якби він не був кріпосником, то він би не був би і меценатом. І взагалі, якщо ми подивимося на гідних людей, гідні постаті українців хоча б дев'ятнадцятого століття, то посправді, по-справжньому бідними вихідцями з народу були Тарас Шевченко і Іван Франко. А решта були зовсім не бідними, тобто їхні родини жили за кошт праці тих людей, яких вони наймали, і вони були, повторюся, досить заможними. Ми візьмемо родини Кропивницьких, Старицьких, Косачів, звідки родом Леся Українка, той же Євген Чикаленко, меценат, про якого я згадала кілька хвилин тому. Всі вони походили з української шляхти. Їхні роди тягнуться своїми генеалогічними нитками ще у часи Козаччини шістнадцятого-сімнадцятого століття, то що теж їх зневажати за те, що вони не копали землю і не стояли біля заводського конвеєра. Ну, це так до слова. Словом, вулиця Каштанова, колишня вулиця Комунарська.
дві тисячі вісімнадцятий рік і цими грудневими днями було нарешті ухвалено закон про надання статусу учасників бойових дій усім тим, хто у двадцятому столітті боролися за незалежність України. А це були вояки Української повстанської армії, Української повстанської армії отамана Тараса Бульби-Боровця «Поліська Січ», яка утворилася навіть раніше, ніж власне УПА у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках, у Народній революційній армії та у збройних підрозділах Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорокових до середини п'ятдесятих років. До середини п'ятдесятих років стільки боролися там націоналісти за вільну Україну. Дуже запізнився цей закон, коли на календарі був дві тисячі вісімнадцятий рік. Адже на той час живими учасниками тих буремних подій, учасники Української повстанської армії залишалося порядка тисяча двохсот — тисяча трьохсот осіб. Але все одно такі події мають значення, тому що вони утверджують історичну тяглість українських традицій і пошанування тих людей, які клали своє життя, свою долю на вівтар майбутньої незалежної України, яку вони при житті і не сподівалися побачити. Але е, думка багатьох упівців була такою. Так, ми не побачимо соборної України, але світ, по-перше, знатиме, що Україна боролася. А по-друге, покоління, які прийдуть після нас, будуть знати, що вони стоять не на порожньому місці, вони стоять на плечах правдивих українців, захисників і борців за Україну. Ось, друзі, підводимо риску ми під нашою передачу сьогоднішньої «Годинник епох». І ще раз вам кажу, незнання історії не звільняє від відповідальності. Тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові.